Уявімо, що у вас є 20 тисяч доларів на авто, і за ці гроші ви можете купити, наприклад, новий Suzuki Swift з двигуном на 80 кінських сил, варіатором і гарантією. А можете купити нафтопереробний комбінат в особі, наприклад, BMW 7 серії в кузові F02, у якої із гарантії буде тільки той факт, що на її приладовій панелі ви побачите чек. Це відео – це наша нова рубрика, в якій ми будемо розглядати якісь нераціональні автомобілі для купівлі. І в неї поки що немає назви, тому я прошу вас допомогти з цим і запропонувати свою назву. В цій рубриці я сподіваюся, що ми будемо знаходити якісь такі машини, які будуть дарувати за свій бюджет щось таке унікальне своєму власнику. І почнемо от із цієї величезної BMW. Це сімка BMW, флагман баварського виробника, машина, яка конкурує з такими автомобілями, як, наприклад, Mercedes S-класу або Audi A8, вища ліга. Це покоління F, яке випускалося із 2008 по 2015 роки. Воно може мати індекс F01, звичайна сімка, F02, як в нас, подовжена на 14 см, F03 броньована, захищена, і F04 – це гібридна машина. Чомусь в ті роки вони виводили її в окремий кузов.
Виделка цін на такі авто в нас стартує від 15 тисяч доларів до 25, хоча є і за 35 якась Альпіна з дуже невеликим пробігом, і більшість авто, звісно, пригнані зі Штатів, як і ця машина. До речі, в нас машина 15-го року випуску, останнього року, коли випускався цей кузов. Технічно це класичний преміальний седан із задньоприводною компоновкою, коли двигун у нас стоїть продольною з коробкою, машина має задній привод, хоча в цьому поколінні міг бути і повний привод. Це, здається, перша сімка, в якої міг бути повний привод. В нас машина в лонгу, тобто подовжена версія, і тут смішно каже сам власник, що інколи маршрутка від'їжджає, він хоче стати в це місце і не поміщається. Тому що машина має довжину 5200 міліметрів, тобто 5,2 метри. Ну так от. І важить вона 1980 кілограмів. До речі, в книзі «Ваш сусід-мільйонер», де описуються мільйонери в Америці і де кажуть про те, що насправді мільйонери – це не такі люди, про яких ви думаєте, що вони дуже раціональні, ощадливі, і ви інколи можете навіть не знати, що ваш сусід-мільйонер, кажуть, що такі люди, мільйонери там в Америці, купують машину на вагу, тобто за принципом, скільки кілограмів автомобіля я можу купити за свої гроші. І за цим принципом ця 10-річна BMW значно вигідніша покупка, ніж новий Suzuki Swift, тому що новий Suzuki Swift важить 980 кілограмів, а ця, як я і сказав, 1980 кілограмів. Вигідно дуже, задумайтесь. В автомобілі використовується багато алюмінію, також алюмінієва у нас підвіска. І, до речі, підвіска в нас виконана за канонами преміум сегменту. Попереду подвійні поперечні важелі на пружинах, позаду багатоважільна схема з пневмобалонами. І, до речі, пневматична задня підвіска встановлювалась в цю машину після рестайлінгу на всі версії. А ще позаду могла бути підрулююча задня підвіска. В нас цього немає, і це добре, я думаю, для 10-річного преміуму зі США. Але якщо у вас таке буде, то задні колеса будуть підрулювати на швидкостях, невисоких швидкостях, парковочних умовно, в протифазі до передніх коліс, зменшуючи діаметр розвороту, а на високих швидкостях в синхрофазі, в одну і ту саму сторону з передніми колесами, даючи ефект віртуального подовження колісної бази, хоча я не знаю, куди ще довше, але машина буде більш плавно виходити на перелаштування. Але це ще один механізм, який тут може зламатися. І я бачив відео на YouTube, де цю штуку знімають і ставлять звичайну підвіску, тому що вона вже починає робити голову. Добре, що в нас цього немає. Під цим довгим капотом могла бути величезна кількість механічних систем з перетворення вуглецевого палива в рух і емоції водія. Від N52, це рядна атмосферна шістка, до Чудового 6,6-літрового V12 з двома турбінами на 540 чи 80 кінських сил. Я на такому їздив вже в більш новій сімці. І я скажу, що це чудовий агрегат, але з таким двигуном вам, звісно, потрібна, мені здається, і власна заправка. В нас, як на мене, золота середина. Це рядний шестициліндровий N55 з однією турбіною, який видає 320 кінських сил, 450 ньютон-метрів і розганяє за паспортом цю машину до першої сотні за 5,7 секунди. Максималка обмежена на швидкості в 250 км на годину. Чому золота середина? Тому що в нього нормальний розхід палива в районі 13-14 літрів. У мене він вийшов такий, плюс нормальна динаміка, 5,7 – це швидко, я думаю, швидше і не потрібно для такого седану, і при цьому він відносно надійний. Тому я думаю, що такий от N55 – це золота середина для цих автівок. Давайте подивимося, на що він здатний в розгоні до сотні. До речі, додам, що коробка передач у нас восьмиступенева ZF. Могли бути ще більш старих версіях, шестиступеневі також, здається, ZF. Але в нас вже все нормально, 8 ступеней, і поїхали, розженемося до сотні. Поїхали, розженемося до сотні, зробимо це в режимі Спорт Плюс з системою стабілізації в спортивному режимі. З однієї педалі пощадимо коробку. Повинні ми їхати 5,7. Я думаю, що у нас є всі шанси. Газ в підлогу. Трішечки плавний старт, а потім двигун розкручується, крутиться до 6,5 тисяч обертів. І чудово звучить, класний двигун. І у нас є сотня. А от гальм трішечки все ж таки не вистачає машині, як на мене. 7,8. Далеко до 5,7. Щось прямо... Я щось думав, буде краще. А давайте спробуємо зараз ще одну спробу. Дамо шанс машині. Так, висадив оператора за непотрібністю. Давайте зробимо ще один замір і спробуємо все ж таки поїхати, може, з двох педалей обережненько. А ну, затискаємо. Ага. Ну, давайте. Ага, ну так, значно кращий старт. Двигун чудово звучить. Коробка трішечки почала навіть пинати нас. Я думаю, що цей розгін був кращий. Який звук в цього N55? Прикольно, дивимося. О, 6,1. Оце вже нормально. Оце вже майже завод. Що ж отримає той, хто купить цю автівку? Тут хотілося б сказати статус, тому що в нас великий чорний седан від BMW, але насправді люди чомусь дуже агресивно на неї реагують, принаймні в мене, тому що вони, напевно, бачать, що це вже не нова машина, що в нас американські задні квадратні номери. І я, навпаки, отримував дуже багато агресії на дорозі. Мені сигналили, моргали фарами, підрізали, Логан підрізав мене якийсь таксистський сьогодні буквально. І все це дійшло апогею, коли я хотів припаркуватися в парковочне місце, коли ти під'їжджаєш так от і задом хочеш заїхати у нас на Борщагівці під Києвом. І там зазвичай маршрутки їздять, вони зупиняються і дають заїхати. Завжди так було.
Цей раз я їхав на цій машині, захотів запаркуватися. Водій маршрутки почав мені сигналити, моргати фарами. Коли я вже заїжджав майже, він під'їхав, підпер мене так, що я не міг заїхати. Він вибіжав, почав на мене кричати. Я не зрозумів, чому на рівному місці стільки агресії. Я просто взяв, від'їхав і припаркувався в іншому місці. Я думаю, що люди, очевидно, зчитують, що це не нова машина, і тут власник не платив 100 тисяч доларів, більше 100 тисяч доларів, коли вона була нова, от і стільки коштувала. І перед цим ще я їздив на новому Туарегу, у мене він був на тесті, і там машина нібито нижче класом, ніж ця, але очевидно, що нова, велика, чорна. І там, навпаки, всі якось дуже поступалися, ніхто не сигналив. Оце от якось взагалі дивно, наш такий менталітет для мене, тому що це для мене було відкриття. Ну і по-друге, от що ви отримаєте, тому що тут ви повинні розуміти, що статусу не буде. Тут ви обираєте машину, якщо вам подобається відчуття від їзди на ній. Я думаю, так. Тому це треба враховувати. Якщо вам сподобається те, що вона вам дарує як власнику, як водієві, то тоді можна купувати. В іншому разі статусу не чекайте. І що дуже важливо розуміти, що ця машина новою коштувала більше 100 тисяч доларів. Зараз її ціна, звісно, замортизувалася, але запчастини на неї все ще коштують як на машину, яка коштувала більше 100 тисяч доларів. І якщо ви накоплювали на неї за принципом, у вас був Логан, ви його продали, доклали трішки, купили машину вищого класу і отак от дійшли до оцих от умовних 20 тисяч, купили цю машину, а потім, наприклад, потрапили в невеличке ДТП, вдарилися колесом, і вам треба замінити передній амортизатор, який сам по собі коштує 70 тисяч гривень один, а у вас зарплата, наприклад, 1000 доларів, це непогано, але амортизатор коштує дві ваші зарплати, то не найкращий план точно. Ця машина для тих, хто все ж таки мають гроші, можливо, вони не куплять нову сімку, але хто гарно заробляє і готовий витрачати на кожному ТО навіть 1000 доларів, а то і більше, тому що навіть власник каже, що коли він її тільки купив, 5 тисяч доларів залетіли сюди просто як карась в прорубь, щоб просто привести її до ладу. Сідаємо в інтер'єр BMW 7 серії, двері турботливо притягуються дотяжками, і мені подобаються інтер'єри BMW, хіба що оце от лакіроване дерево нагадує Camry 40 з тим от жахливим пластиковим деревом і дешевить, і старить інтер'єр. В усьому іншому, звісно, тут гарно, мені подобаються оці от білі молочні сидіння, біла молочна шкіра, темна стеля, є люк, кермо, звісно, з написом М. Воно, можливо, трішки пухловате, але виглядає все гарно. Також у нас є безпровідний CarPlay, звісно, в базі його з заводу не було. Його тут встановили від більш нових моделей BMW, і добре, що це можливо зробити, тому що значно покращує відчуття від водіння. Базова ергономіка чудова на високому рівні, а от керування iDrive або мультикермом і взагалі оцей от весь інтерфейс у BMW якось він Не до кінця інтуїтивний, тому що от за тиждень їзди тут я дещо, де і з чим все одно не розібрався. От, наприклад, щоб перемкнути трек вперед, у нас немає кнопки на кермі, треба качнути бачоночок вперед, оцей от крутілочку, а потім на неї натиснути. І це от буде перемикати трек. Дуже неочевидно, я це знайшов просто методом тику. Тут дійсно треба прочитати інструкцію, щоб зрозуміти, як цим всім користуватися. Не інтуїтивно, але ну, можна з цим розібратися, зрозуміти цю логіку один раз, і БМВшники, я думаю, точно в цьому добре орієнтуються. Єдине, що немає куди покласти телефон. Це прям така проблема, ну тільки отак от вішати на оцю от штучку, яку ви купили на Аліекспресі. Також у нас тут вже такі електронні прилади в фізичних таких шкалах. Виглядає гарно, єдине, що якщо ви перемикаєтесь в режим спорт, то виглядає це дуже дивно. Оця от мультяшна графіка нагадує якийсь хавал. Дуже дивно, що BMW зробили це в 15-му, а вірніше 13-му році. Я думаю, з'явилося це тут після рестайлінгу. І сидіння. Боже, що це за сидіння? Взагалі BMW робить дуже зручні сидіння, а тут в нас вони з ламаючимися спинками, і вони просто прекрасні. Вони мені настільки подобаються, що, знаєте, я хочу в них сісти ще сильніше. Нібито це можливо, це дивно звучить, але та, я хочу прямо от максимально в них розсістися, більше їздити. Через ці сидіння я хочу їздити на цій машині. Вони просто прекрасні. Вони викликають у мене таке відчуття, знаєте, хлопці, можливо, у вас таке було, ну, коли ми закохувалися, колись ще, там, можливо, в школі, оці от перші потуги. І от вона нам настільки подобалася, та дівчина, що прям хотілося її заобіймати, прям, ну, прям сильно-сильно-сильно, аж з'їсти її. От такі відчуття в мене від цих сидінь. Це, можливо, трошки дивно, але для мене дійсно сидіння – це половина автомобіля, і вони просто прекрасні. Найкращі сидіння, на яких я їздив. Задній ряд, що очевидно для машини з довгою базою, просто величезний. Мені здається, що між моїми коліньми та переднім сидінням, яке налаштовано під мене, можна ще одну маленьку людинку в повний зріст розмістити. Дуже багато місця, класна посадка. Хоча ця машина за всією логікою збудована для людини, яка їздить із водієм, але сидіти в передніх сидіннях із ламаючоюся спинкою мені хочеться більше, ніж на цьому дивані. Він класний, звісно, але ці сидіння просто любов. У нас є підлокітник, щоправда, нічого тут цікавого немає, окрім такого боксу, і підстаканників з цікавою кінематикою, які от так от прикольно відкриваються. Тут могла бути і електрорегулювання задніх сидінь, і масаж, але в нас цього всього немає, і замість екранів мультимедійної системи тут просто дзеркальця. Ну і також в нас задня пневматична підвіска чудово розгладжує дорогу, і їхати тут комфортно, можна поїхати на дуже довгу відстань, але я б обрав все одно сидіти в передніх сидіннях. Ну а так, чудовий задній ряд, є клімат, до речі, чотиризонний в нас. Прекрасно, місця просто купа, що доволі очевидно, насправді.
Багажник в машині має електропривод, об'єм 500 літрів, якісно обшитий. У нас тут багато чого накинуто. Єдиний мінус, що не можна складати задню спинку. Ну і да чорт з ним. Місця багато, практичність на достойному рівні. Є традиційний для BMW ремкомплект, який, щоправда, як зазвичай, стирили десь в порту, поки ця машина плила зі США. Чудовий, класний, європейський, якісно обшитий відсік. Більше нічого цікавого. Давайте вже кататися. Бачимо розхід 16 літрів на сотню після замірів розгону. І знаєте що? Типова вправа для БМВшника. Мій оператор каже: Женя, давай зайдемо на парковку і зробимо бублики. І це виявилося непросто, тому що дивіться, от у нас є поворот, я хочу із нього вийти в якомусь такому зносі трішечки, переводжу машину в режим Спорт Плюс, і тут одразу в нас система стабілізації переходить в спортивний режим, нібито все гарно, під'їжджаю до повороту, тут у нас він ще трішечки слизький, повертаю кермо, натискаю газ, і нічого не відбувається. Справа в тім, що навіть в спортивному режимі є доволі сильна пауза від моменту, коли ви натискаєте на педаль газу, і до того моменту, коли машина приймає маневр в комфорті. Ця пауза просто катастрофічна. Дивіться, от. І от тільки ми поїхали. Дуже дивне налаштування для BMW, і для мене очевидно, що в цій машині вони зробили це навмисно, щоби їзда була такою от плавною і комфортною. І насправді я нещодавно тестував Touareg, і в нього така сама проблема, але там ця проблема трішечки просто тупа. От у вас просто дуже задемпфована педаль газу. Тут ця задемпфованість має логіку, тому що в комфортному режимі, коли ви натискаєте на газ, машина просто намагається розганятися в рамках однієї високої передачі. Плавно це робить. От ми якби плавно поїхали, різко вона не розганяється. І дійсно, ще через той факт, що вона довга, і поки момент від двигуна по цьому довжелезному кардану дойде до задніх коліс, ну, це солідний час, і зробити оцю дебільну вправу побуксувати по колу на парковці не так то й просто, і взагалі якось виставити її боком виходить, але от тільки якось по мокрому, і, ну, мені здається, тут треба прямо ходом це робити, ставити її в поворот, залітати. Несподівана історія. Але оця от плавність продовжується і на ходу. У нас дуже класна підвіска, вона прям дуже комфортно розгладжує навіть найгірші дороги. І я тут хочу сказати той факт, що вкотре, і я думаю, що кінцево впевнився, що кросовер ніколи в житті не поїде так класно, як седан. Тому що я їздив на X5 свіжому останньої генерації, на X7. От X7 такий самий комфортний по підвісці, як ця машина, але в житті не може так керуватися, як вона. Тут дійсно дуже класна підвіска, особливо задня пневматична, вона прямо в режимі Комфорт Плюс трішечки убаюкує вас. І єдине, що вже відчуваються роки. Я відчуваю, що передня підвіска в нас трішечки стала розболтана, мені здається, під'їжджають амортизатори, тому що коли ми наїжджаємо в гострі ями, Колесо прям безсило так бухкається в цю яму і трішечки починає коливатися. Треба б замінити амортизатори, але я сказав про це власнику, він сказав, 70 тисяч я за амортизатор платити не буду, тому в цій машині ви будете їздити на тому, що залишилося. І воно тут у нас поворот, режим комфорт, тисну газ, нічого не відбувається, машина припадає на заднє, наружнє колесо, але навіть в комфорт плюсі чудове шасі, слухайте, прям дуже приємно і дуже цікаво нею керувати. Єдине, що задемпфованість педалі стає просто критична. Тому переходимо в режим все ж таки спорт, тоді хоч можна нею керувати. Зусилля на кермі не занадто, кермо доволі таке туге, тобто воно не супер якесь легеньке. І єдине, що я би хотів, можливо, трішечки більшої прозорості, тому що, ну, от якось занадто воно перетиснуте, занадто грубе. Тобто у нас постійно є таке фонове зусилля, яке я повинен пересилювати, щоб повернути машину, і от ми повертаємо. Але да, отут приходить все ж таки реактивна дія на кермо, і я відчуваю, що відбувається із машиною. Хіба що крени все ж таки великі, але ці крени прикольні, тому що вони дуже інформативні. І от тут у нас погана дорога, да, у нас трішечки похрустує пластик, але підвіска відпрацьовує все до останнього, бореться за ваш комфорт. Вона не хоче робити так, щоб ви щось тут відчули. Дійсно, підвіска прекрасна, і вона дає прекрасний баланс керованості і комфортності. І я хочу сказати, що в режимі Sport Plus, як ми його зараз виставимо, якщо забути про ці от мультики незрозумілі на приборній панелі, машина виявляється якось занадто спортивною навіть. Да, в нас невеличка все ж таки є пауза по педалі газу, але якщо протиснути кікдаун, то двигун звучить, докручується до 7000, машина відчувається легкою. Я нібито трійкою керую насправді. Коробочка починає трішечки нас пинати на перемиканнях, і ми вже їдемо дуже швидко. Машина має чудову динаміку і навіть після 150 дуже впевнено розганяється. Тут в нас максималка обмежена електронно на 250. Я готовий повірити в те, що ця машина здатна їй поїхати цю таку максималку. Єдине питання, а чому так шумно? Я не очікував, що ця машина виявиться настільки шумною. Ну, знаєте, тут шумоізоляція на рівні з актуальним Тігуаном, але ця машина значно вище класом, і я очікував вищий рівень шумоізоляції. А зараз ми от їдемо 140, і я чітко чую колеса, я чую аеродинаміку, я чую вітер в дзеркалах передніх. Шумнувато. Тобто для Тігуана нового класна шумоізоляція, для сімки BMW, мені здається, слабовато. І особливо враховуючи такий чудовий баланс шасі.
Ну і якщо перейти взагалі в ручний режим коробки, то машина відчувається як трійка. В поворотах вона, ну, трішечки все ж таки спливає мордою. Да, довго вона пливе, довго висить в зносі, якщо переборщити зі швидкістю. Але найбільше, що мене в цьому зараз тільки що взбісило, я не хотів про це казати, але от все ж таки помітив тільки що це, що я в зносі намагаюся все ж таки підвантажити морду і натиснути на газ, а система стабілізації в режимі спорт, тобто вона майже вимкнена, не дає натиснути на газ. Тобто газ майже в підлозі, а машина, ну, не розганяється. І дуже-дуже в цьому зносі висить. Тобто якщо довести шасі до ліміту, ну от ми газ в підлозі, а машина не розганяється, хоча стабілізація в спорті. Її треба вимикати. Але коли я її вимикав, то машина ставиться в такий доволі серйозний кут, тому що в нас є інерція, і з ним не просто працювати. Є інерція по педалі газу і інерція по задній частині машини. В ліміті вже не так цікаво нею керувати. Хоча я на початку цього дубля казав, що нагадує трійку. Тому що якщо не доводити її до ліміту, то вона прекрасна. В затяжних довгих поворотах шасі просто ідеальне. І, ну, видно, що машина налаштовувалася на автобанній швидкості і швидкі затяжні повороти. В таких от більш тісних кільцях, ну вона пропихує морду, і спровокувати її на щось більш таке веселе не так то і просто для BMW. Дійсно, дуже таке безпечне налаштування. Тобто, да, в ліміті не супер весело, але от якщо їхати ходові повороти, такі більш, знаєте, довгі, затяжні і швидкі, шасі прям дарує радість, особливо враховуючи, що воно ще дуже м'яко це все робить, навіть в режимі Sport Plus. Ну і шашки, звісно, тут прикольно робити, тільки враховувати треба те, що вам широкий потрібен зазор, щоб туди влізти. Отже, BMW 740, 10-річна в кузові F02 в рамках нашої рубрики, в якій, я нагадаю, ми шукаємо нераціональні, нестандартні машини в певний бюджет, які зможуть подарувати якийсь унікальний досвід вам. Чи можу я її рекомендувати? Знаєте, багато компромісів з цією машиною вам доведеться робити, тому що вона дарує чудовий баланс шасі по комфорту і керованості, аж допоки ви не поїдете прямо на ушах в ліміті. Тоді вона стає занадто якоюсь аморфною, сильно пропихує морду, вона важка. Мені, до речі, не вистачило гальм, тут звичайні плаваючі скоби в круг. Можуть бути і більш потужні, але от в нашій версії такого не було. І все це вкупі якось не дарує такого відчуття керування машиною чудового. Плюс великі розходи, великий розхід палива, дорогі запчастини, плюс постійно проблеми з парковкою, тому що ви служите простору позаду вас.
Дуже компромісна машина. І, як на мене, я би не рекомендував її розглядати. Мені здається, що все ж таки п'ята серія або навіть трійка зможе подарувати вам більше таких от драйверських емоцій. Плюс просто подуркувати з нею складно, тому що їй не вистачає все ж таки цьому двигуну потужності, щоб прям впевнено зривати задню частину і виставлятися боком. Плюс інерція нереальна по педалі газу, якось поставити її, це не весело зовсім, а тим більше для якогось новачка. Тому не те. Я думаю, що для цього вона не підходить. Але мені було цікаво з нею провести тиждень, тому що ця машина мені показала чітко: жоден кросовер ніколи не зможе подарувати вам такий баланс шасі, баланс між керованістю та комфортом. Вони можуть бути або типу більш-менш керовані, або комфортні. От ця машина дійсно дуже в балансі. Цікава автівка, але будемо шукати далі. Друзі, ну а я нагадую, що для цієї рубрики нам потрібна назва, тому накидуйте свої варіанти в коментарі, найкращі ми оберемо і назвемо так ці наші відео. З вами був проект ByCar, мене звати Євген Тхор, це BMW 740 в кузові F02. Якщо вам сподобалося це відео, то поділіться ним із другом, напишіть коментар, підпишіться на нас, тому що буде ще в нас багато цікавих відео про автомобілі. І до побачення. Я по твоему вздоху услышал, что нужно заканчивать.
Блять, иди. Я почувствовал что-то. Я надеюсь, это был телефон какой-то.
С-классу, тупое, тупое, тупое. Під цим довгим компотом. Is humankind.